Доброго дня всім присутнім. Я дуже дякую за те, що ви відгукнулись на наше запрошення і прийшли на цю прес-конференцію. Але вона вже стала в нас так доброю традицією, тому що пов'язана про інформацію негативно брехливу, яка розповсюджується про наше підприємство. Я сьогодні хочу вам повідомити, що другого жовтня Галицький районний суд міста Львова задовільнив позов корпорації «Колійні ремонтні технології» до Починка Ігоря Петровича і товариства «Фонд свободи слова» і зобов'язав відповідачів спростувати на сторінках цього видання інформацію, поширену в ряді публікацій, де мова йшла про корпорацію ка ер те і її діяльність. Це в статтях з пафосними назвами «Як відмити мільярд» і «Справа на мільярд. Ще чотири приголомшливі визнання», де пан Починок звинувачує наше підприємство у відмиванні коштів, створенні конвертаційних центрів і таких інших абсурдних абсолютно діях. Я думаю, що ви всі пригадуєте, що нам абсолютно не давали можливості висвітлити інформацію, висловити свою власну позицію і надати певні докази ті видання, засоби масової інформації, які проводили так звані гучні розслідування. Але під час своїх прес-конференцій я завжди наголошувала, що наше підприємство залишає за собою право звертатися до суду щодо захисту своєї ділової репутації. І ми це своє право реалізували. На щастя, в нас ще залишки демократії в нашій державі є, і при бажанні можна відстоювати свою честь і репутацію. Тому ми звернулися до суду, і другого жовтня наш позов був задоволений. Я думаю, далі нам краще розкаже фахівець, наш юрист, який забезпечує юридичний супровід, Матвіїв Сергій.
Доброго дня. Ну, я не буду вдаватися в глибинні аналізи всіх правових позицій, які нам прийшлося висвітлити в судовому процесі. Можу сказати лише одне. От другого жовтня нарешті стався той е, день, коли суд зміг заслухати справу по суті і зміг винести законне і обґрунтоване рішення. Чому нарешті стався? Е, процес тривав майже п'ять місяців в першій інстанції. Я думаю, там ні для кого не секрет, що в нашій країні розумні строки судового розгляду будь-якого процесу є два місяці. Причому ні для кого не секрет, що е, ну, доволі велика маса інституцій слідкує за тим, щоб ці строки дотримувалися. Ми знаємо, що, звичайно, справи затягуються і так далі. Але е, такі процеси, як е, той, про який ми сьогодні говоримо, вони насправді не є нічим складні. Є конкретний перелік тверджень, які треба перевірити на предмет їх достовірності та негативності, та прийняти відповідне законно обґрунтоване рішення. Моя ну, професійна позиція говорить про те, що такі справи можуть розглядатися на протязі кількох тижнів. Ну, бажано, звичайно, щоб сторони дотримували своїх процесуальних прав і проходили вчасно на процес, і тоді цей процес відбувається доволі швидко. Наш же процес тривав п'ять місяців. Уявіть собі, п'ять місяців в суді першої інстанції. Причому тривав він п'ять місяців тільки з однієї причини. Ніхто із відповідачів, їх було двоє, не приходив на судовий процес. Два відповідача – автор статті, головний редактор газети «Експрес» Ігор Петрович Починок і е, видавець газети, редакція газети, так званий ТЗОВ «Фонд Свобода слова». Товариство з обмеженою відповідальністю, звичайна юридична особа, яка є редакцією газети «Експрес». Причому, якщо раніше редакцією газети «Експрес», за словами самої газети «Експрес», являвся просто творчий колектив журналістів, то зараз цю функцію виконує товариство з обмеженою відповідальністю. Нам достеменно невідомо, що в цього товариства є, яким чином ця відповідальність обмежена реалізується і за допомогою якого ліквідного майна, але нас це, в принципі, не цікавить. Наскільки відомо нам, єдина функція цього товариства з обмеженою відповідальністю – бути редакцією газети «Експрес», для того, щоб таку можна було вказати у вихідних даних газети в кінці на останній сторінці і потім відповідати в суді. Але натомість очевидно, що це ТЗОВ не виконує одну з тих функцій, а покликане тільки бути на вихідних даних в, на останній сторінці, тому що в суд вони не приходять. Причому не приходять не тому, що їм невідомо про процес, не приходять тому, що не приходять. Знаєте, як писав свого часу один журналіст, ні, бо ні. Я думаю, всі знаємо, про кого говоримо. От не приходимо, тому що не приходимо. Уявіть собі, суд призначає справу до розгляду. Розсилає повістки. Товариство з обмеженою відповідальністю отримує цю повістку, уповноважений представник приходить на пошту, забирає і в матеріалах справи є про це відомості. Причому робить це неодноразово. За день до судового засідання чи за два уповноважений представник цього ТЗОВ, адвокат, який представляє їхні інтереси, також він по сумісництву, як правило, представляє інтереси головного редактора, приходить і ознайомлюється з матеріалами справи. Але не приходить на судовий процес. Чому не приходить, нікого не повідомляє. З іншим відповідачем ситуація інша. Він не бере повістки. Ні, бо ні. Я не беру повістки. Повістки надходять йому за офіційною адресою проживання, він їх не отримує. Тобто він їх не приходить отримувати, а ну, ми не знаємо якби достеменно, чому він їх не бере і як цей процес відбувається, але він їх не отримує. Е, що робить суд? Ну, суд же ж повинен заслухати позицію відповідачів, правда? Суд оголошення дає в газеті «Високий замок». Ну, якщо другий відповідач не читає львівської преси, окрім тої газети, яку видає, то це якби його професійна справа. Але згідно закону, якщо тебе викликали в суд через засоби масової інформації, то апріорі вважається, що ти про цей суд повідомлений. Я сумніваюся, що представник, який представляє інтереси редакції, а по сумісництву являється також і представником іншого відповідача, не ставить до відома іншого відповідача про те, що відбувається судовий процес, правда?
Тим більше наш досвід у інших судових процесах, які паралельно йдуть, говорить про те, що Ігор Петрович знає про судові процеси, контролює їх хід. Більше того, він умудряється в інших процесах на десяту годину, коли засідання не приходити, а після обіду приносити клопотання про відкладення, написане особисто. В світлі цього у нас є усі підстави вважати, що відповідачі не просто не ходять на суд, тому що вони не знають. Вони не ходять, тому що ні бо ні. От ми не ходимо, крапка. Ми свою позицію не даємо. В світлі цього, ну я думаю, ви читали місцеву пресу, суд був змушений винести заочне рішення. Не буду роз'яснювати, що це таке. Заочне рішення виноситься тоді, коли немає нікого з відповідачів і вони не з'явилися. Причому є всі відомості, які говорять про те, що вони про розгляд справи належним чином повідомлені. Для мене інститут заочного рішення, е, ну, він мені не особливо подобається, оскільки я вважаю, що якщо сторони належним чином повідомлені, мали п'ять місяців часу для того, щоб довести свою позицію, то заочне рішення виносити не потрібно. Але суд зобов'язаний, так пише процесуальний закон, і суд це зробив. А тепер ви побачите, як будуть відбуватися обставини наступного тижня чи двох. Заочне рішення відрізняється від простого тим, що просте можна оскаржити в апеляційному порядку, а заочне, перед тим, як оскаржити в апеляційному порядку, можна подати заяву на його скасування і попросити суд ще раз розглянути справу з нуля. Тобто вам почнуть зараз розповідати, ну, ми припускаємо, правда? Вам почнуть розповідати, що люди були позбавлені права на судовий захист своєчасний. Вони не мали можливості довести свою правову позицію в судовому процесі і довести достовірність тих обставин, які вони виклали в відповідній газетній публікації. Там дві публікації є предметом. Вам будуть розповідати якісь історії про те, що е, прийняття рішення сталося під покровом ночі, і ніхто не знав про те, що таке рішення приймається. Натомість звертаємося до фактів. Провадження у справі тривало п'ять місяців. Усі сторони були належним чином повідомлені про судовий розгляд кожного засідання, яке було призначене. І на протязі п'яти місяців суд жодного разу не міг приступити до розгляду справи по суті, тільки тому, що відповідачі не приходять, і суд забезпечує їхнє право надати свою позицію в суді. Натомість закон чомусь не говорить, а що ж робити з такими відповідачами, які п'ять місяців на суд не ходять? А чому право позивача на своєчасний розгляд судового процесу і його захист прав в розумні, установлені законом строки порушено, і за це ніхто не відповідає? Ну, Бог з ним. Ми готові чекати п'ять місяців, ми достатньо терплячі. І другого жовтня відбулося те, що мало закономірно відбутися. Суд виніс рішення, на мою думку, абсолютно законне і обґрунтоване, я вам допоможу, для, і визнав негативною та недостовірною ту інформацію, яка була предметом розгляду. А Світлана Анатоліївна правильно сказала, предметом розгляду було дві, були твердження із двох статей, в яких містилося так зване журналістське розслідування про справу на мільярд. Не більше і не менше. Я не буду вам зараз перелічувати всі ці твердження, про які йдеться, я думаю, ви і самі знаєте. Тим більше, що подання позову в суд по цій справі також анонсувалося у засобах масової інформації, і це вже давно всім відомо, це загальнодоступна інформація. Ну, для початку от можу зробити вам вибірку по одному твердженню. Ну, наприклад, жодних товарів ТзОВ корпорації ка ер те не отримувало, операції були фіктивними, мали так званий безтоварний характер.
Ну невже складно довести твердження, яке ти написав, правда? Достатньо принести належний якийсь допустимий доказ, який би свідчив про те, що оце твердження, яке ти написав в статті, відповідає дійсності. Тобто будь-яке рішення суду, вирок суду тощо. Нічого не принесли, нічого не показали. Е, тому є усі підстави стверджувати, що нічого не принесуть і не покажуть, не покажуть, тому якщо навіть така заява надійде про скасування, ми готові слухати справу ще раз спочатку. Хоча, на моє глибоке переконання, е, можна тиждень говорити, що ти не міг з'явитися в суд. Можна два тижні це робити, можна місяць, ну добре, два місяці, ну ж не п'ять місяців. Це означає, що навряд чи відповідачі будуть мати якісь переконливі докази того, що вони не могли прийти на протязі п'яти місяців в суд, а тому рішення суду треба скасувати і розглянути ще раз справу. В світлі цього ми очікуємо або заяву про скасування рішення, або апеляційної скарги і готові захищати свою позицію в суді. Я переконаний, що таке рішення буде підтримано. Слава Богу, що е, в Україні є ще незалежні суди, які е, професійно, якісно, настільки швидко, наскільки це можливо, і обґрунтовано приймають законні рішення. Є ще суди, які е, не бояться приймати рішення проти, е, ну не побоюсь цього слова, проти журналістів, які недобросовісно користуються інформацією і своїми правами журналістськими. А також процесуальними обов'язками, тому що крім прав в судовому процесі є ще й обов'язки, зокрема, вчасно прийти в суд. От. В світлі цього ми не боїмося продовження судового процесу, але є маленька ремарка. Ми всі звикли, що судовий процес триває три інстанції, а той після третьої інстанції повертається на новий розгляд тощо, а потім з'являються ще нововиявлені обставини і так далі. Але насправді в усьому цивілізованому світі апеляційний суд і касаційний суд виконують доволі технічну функцію, перевіряють питання порушення процесу і е, повного і об'єктивного з'ясування обставин справи. На моє глибоке переконання, базову функцію в вирішенні спорів, і я думаю, мене підтримують будь-які юристи, вирішує, е, грає е, суд першої інстанції. Якщо суд першої інстанції сказав своє слово в конкретній справі, то я думаю, що питання апеляційного розгляду і касаційного – це є виключно технічне питання, перевірити, чи не було порушено чиїхось справ е, в процесі розгляду справи. От. Тому маємо те, що маємо. Звичайно, ми очікували, що відповідачі прийдуть в судовий процес, зможуть нам розповісти, чому саме вони так написали. Натомість від них був інший крок. Вчора вийшло продовження чи нове сенсаційне журналістське розслідування у справі на мільярд, де дивним чином було повторено все те, що було написано в, предмет, в тих публікаціях, які вже були предметом розгляду в суді. Тобто, насправді, на мою думку, нічого нового ми не прочитали, просто люди вперто повторюють одне і те ж. І, очевидно, розуміючи, що, ну, незважаючи на те, що є судове рішення, що є конкретні твердження, які визнані недостовірними, їх продовжують повторювати. Предметом даної прес-конференції не є інші судові процеси з приводу цих публікацій, але я думаю, всім також відомо, що є ще інший судовий процес з приводу цих публікацій, де родина померлого головного бухгалтера подала в суд так само на автора статті і на редакцію газети. А там ситуація абсолютно аналогічна. Також не приходять в суд, Також не дають свою позицію і жодним словом не заперечують. Проте черговий раз в газеті пишуть одну і ту ж саму інформацію про те, що хтось там десь не випадково помер. Ось оцей от весь негатив, який продовжує литися, говорить про одне. Ніхто з відповідачів, насправді, не збирається виконувати судове рішення. У нас є досвід судових рішень, які набрали законної сили. Проти цієї газети жодного судового рішення ними виконано не було. Ба більше, постає запитання, а чому тоді люди, які не виконують закон, тобто не виконують судові рішення, показують на всіх інших, що всі інші погані? Чому людина, якій, наприклад, рішенням суду присуджено, зобов'язано яку виплатити одну тисячу гривень моральної шкоди позивачу за недостовірну публікацію, на протязі двох років цього не зробила? Я не думаю, що для головного редактора газети тисяча гривень – це великі гроші. От якби і все, що я мав сказати, можемо відповідати на запитання.
Ну, я хочу доповнити, тому що питань поставив багато наш юрист. Да? Чому, чому, чому? Можливо, я можу зробити припущення, можливо, ті люди просто і не бояться не виконувати. Розумієте, я от коли розпочалися ці журналістські розслідування, і я намагалась довести, що це є брехлива, неправдива інформація, я завжди чула одну відповідь від розслідувачів: звертайтесь до суду. Да, дуже гарна відповідь, правда? Вона така міцна, що я нічого не боюсь, подавайте на мене до суду, я все рівно туди не прийду. І робіть, що хочете. От що, що нам зараз зробити? Да? Наприклад, наскільки мені відомо, коли Починок розмістив цей матеріал в своїй газеті, він навіть наполегливо вимагав відкриття кримінальної справи від правоохоронних органів. І коли від нього попросили надати докази, він же спирається на докази, він надіслав два примірника своєї газети. Тобто, ви розумієте, стаття в газеті в нас тепер є доказом злочину чи порушення закону. І тут виникає питання, от зібралися журналісти, скажіть, а невже з вас ніхто не хоче великого піару, да? Підняти рейтинг своєї газети чи своєї а, телерадіокомпанії і теж провести таке гучне розслідування, ну, типу як справа на мільярд? Я просто, от, коли про це думала, дійсно, чому так? Чисто випадково в інтернеті, знаєте, знайшла такий матеріал. Журналісти «Української правди» звернулися в адміністрацію президента Януковича з проханням надати копію клятви на вірність українському народу, яку він підписував, коли обирався депутатом. І отут от в інтернеті викладена, значить, вся переписка і відмова. Тобто журналісти не отримали від адміністрації президента, від влади, навіть той Інформація, яка фактично є публічною, вона повинна бути в відкритому доступі. Там немає ніякої таємниці. Що ми бачимо в розслідуваннях? Оперують фактами документів людина, яка каже, я отакий чесний, я такий справедливий. Але а, бере якісь нарізки, факти з акту позапланової перевірки нашого підприємства, про які ми вже казали, да, який не набрав юридичної сили, абсолютно забув, що є повторна перевірка, яка була ініційована не нашим підприємством, а самими слідчими, самою податковою, розумієте, і це є дійсний акт. По-друге, витягуються такі дані, які жодний журналіст, навіть який він буде мати в руках десять законів про доступ до публічної інформації, ніяких архівних даних, ніяких актів, він нічого не отримає. І виникає питання, а чому в нас є певні засоби масової інформації, які отримують всю необхідну інформацію, а решта – ні. Чи ви не хочете робити свою журналістську кар'єру? Ви не хочете робити розслідування і розкривати отакі злочини? І тому висновки, я думаю, ви зробите самі. Починок і фонд «Свобода слова», вони, я так думаю, не збираються виконувати ніяких судових рішень, тому що для них, як кажуть, закон не писаний. Він писаний для всіх нас. Я знов повертаюсь до так званого інформаційного кілерства. Це є не справа на мільярд. Це є доказ того, що в нас сьогодні відбирають останні надії і останню віру в якісь ідеали. Ви всі прекрасно знаєте, який великий рейтинг був газети «Експрес». Наскільки люди вірили цій газети, газеті. Я сама завжди з повагою читала публікації, і коли я бачу, що знаходяться, я не вірю, що весь колектив такий. Не вірю. Мені просто шкода, що вони стають заложниками от такої продажної політики їх головного редактора. І вони виконують от такі е, брудні замовлення. Невже вони думають, що сьогодні е, знищив наше підприємство, вони потім залишаться працювати? Повірте мені, коли йде замовлення, е, знищується як той, кого замовлено, так і сам кілер. Він стає просто непотрібним. А те, що вони не виконують судові рішення, навіть так, як вони не виконали судове рішення по позову Укрзалізниці. Це є спростування інформації на статтю схеми Кірпи. Немає нічого святого. Заради грошей обливаються брудом абсолютно все. Знищуються любі ідеали, люба віра в свободу слова, незалежність журналістики. Тобто для людей просто немає нічого святого, навіть смерть людини.
До речі, до речі, про гроші.
Дякую.
От ми, наша юридична компанія щотижня фінансово підтримує газету «Експрес». Ми як мінімум п'ять гривень тратимо на два примірника газети, тому що вже впродовж е, впевнено довгого періоду часу нам приходиться професійно читати цей продукт. Але тут є от маленький момент, я от на, на запитання, а чому саме так роблять, чому не виконують судові рішення, чому не являються в суд. Завтра вам розкажуть про упереджений суд, розкажуть про тиск на свободу слова. Більше того, ну, вийдуть, можливо, вийдуть з пустою сторінкою першою. Ну, ну нічого, ну менше рекламної площі використають. Ну що зробиш? Але чому так роблять? Ну як їм боятися судового позову? Як їм боятися неявки в суд чи якогось там дрібного штрафу, чи тощо, якщо вони не являються навіть по своїх заявах і не дають документи? Світлана Анатоліївна правильно каже, я звернусь до мови документів, щоб от ні в кого не виникало е, потім питання до того, що ми це придумали. Ось дивіться відповідь на е, податкової міліції, е, Державної податкової служби на е, запит з приводу процесу розгляду заяви громадянина Починка за результатами його публікації. Тому що він опублікував ці, відповідно, дві статті і звернувся в правоохоронні органи, зокрема в податкову міліцію, в податкову службу, по-моєму, в прокуратуру, в міліцію. Ну, звернувся всюди для того, щоб в порядку там дев'яносто сьомої було вирішено питання про порушення кримінальної справи. Звичайно, що робить податкова міліція? Вони повинні там в межах десяти днів прийняти рішення, але їм для цього потрібні документи підтвердження звернення громадянина. Так? Вони до нього звертаються, дай такі документи. Або прийди нам, будь ласка, хоча б дай пояснення. Що відбувається в результаті? Чорним по білому написано. До заяви додано по одному примірнику випусків газети номер п'ятдесят два та п'ятдесят п'ять, будь-які інші документи та матеріали в підтвердження поданої заяви громадянином Починком І П, а також редакцію газети «Експрес» до П М області не надавались, засобам поштового зв'язку не надсилались. Це ще не все. В ході проведення дослідчої перевірки вжито заходи щодо запрошення заявника громадянина Починка І П, як головного редактора та автора відповідних публікацій, до У П М Д П С у Львівській області для його опитування або його опитування у будь-якому зручному для нього місці щодо обставин, викладених у його заяві, а також отримання від нього документів та інших відомостей, які б підтвердили викладені у заяві факти. За результатами вжитих заходів встановлено неможливість опитування громадянина Починка щодо обставин, викладених у його заяві, та підтвердження фактів, викладених в заяві. Розумієте, що означає встановлено неможливість? Це означає, що громадянин Починок сказав, я з вами спілкуватись не буду. Причому в кулуарах Державної податкової служби нами в коридорах було почуто, що він не просто не, е, не прийшов, наприклад, за повісткою. Коли е, нещасні працівники Державної податкової служби та міліції, яким, як виявилось, можна відмовляти у зустрічі, прийшли до нього в редакцію для того, щоб опитати його і сказати: Ігор Петрович, ну скажіть, будь ласка, а що там дійсно так, що не так, і дайте документи. Він навіть відмовився до них спуститися і жалілися е, працівники, що е, він сказав це, доповів їм це через секретаря.
От. А в кулуарах судових також я був в одному районному суді і чув, як спілкувалися між собою там якісь працівники суду і розповідали, як в одній справі десь там його мали допитати. Він прийшов на допит, бідний слідчий написав рапорт, що він не зміг його допитати, уявляєте, в матеріалах кримінальної справи не зміг його допитати, тому що він вів себе неадекватно, розвернувся, пішов, відмовився підписувати, на другий день подав на слідчого скаргу. Тому що слідчий викликав його на допит. Не будемо називати імен, не будемо називати в яких саме справах, але це тенденційна поведінка людини, яка говорить про те, що людина не готова сама виконувати і дотримуватись законів, і виконувати усі процедурні правила в тих процедурах, які сама ж ініціює. Я розумію, відмовився давати покази, зіслався на статтю шістдесят третю. Але ви мені покажіть, будь ласка, громадянина в будь-якій цивілізованій країні, який прийшов до слідчого чи до працівника податкової міліції або будь-якого правоохоронного органу на допит, встав собі, розвернувся і спокійно пішов. Висновки робіть самі.
Може, в когось є якісь запитання?
Оля Савальська, «Вголос». Пане Сергій, можете уточнити, яке власне рішення другого жовтня прийняли, тобто що зобов'язали зробити? Дякую.
Зараз я вам навіть його процитую швиденько. Ось оце от рішення. Галицький районний суд, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Львову справу за позовом Т З О В «Корпорація колійні ремонтні технології» до Починка Ігоря Петровича та товариства з обмеженою відповідальністю «Фонд свободи слова» про захист ділової репутації, спростування неправдивої інформації, вирішив позов задовольнити повністю, визнати недостовірною та такою, що не відповідає дійсності і принижує ділову репутацію, інформацію, поширену в номері газети «Експрес», все читати не буду, номер п'ятдесят два, а саме раз, два, три, чотири твердження, можу вам зачитати. Використовуючи реквізити та банківські рахунки вказаних підприємств, посадові особи Т З В «Корпорація К Р Т» та її спільник у Дніпродзержинську документально оформлювали неіснуючі операції на отримання та продаж товарно-матеріальних цінностей. Потім документи передавалися службовим особам Т З В К Р Т для їх відображення в бухгалтерському податковому обліку. Жодних товарів Т З В «Корпорація К Р Т» не отримувала, операції були фіктивними, мали так званий безтоварний характер. Кошти, отримані від залізниці, посадові особи Т З В К Р Т передавали, переказали у цей конвертаційний центр, а натомість отримали їх готівкою. А що ж отримувала залізниця? Невже лише штампувала документи про неіснуючі поставки? Дуже схоже, що так. Адже, як засвідчують наведені факти, комплектуючі до кріплень на Т З В «Корпорація К Р Т» не поставлялись, отже, виготовити кріплення для рейок воно не могло, а отже і поставити залізниця ці кріплення також не могло, а отже Джон Леннон був гуцулом. Розумієте, про що йде мова? Написали якісь недостовірні факти, відверто негативну інформацію, зробили е, свої висновки у формі доконаних фактів і тверджень. І потім я не здивуюся, якщо в апеляції будуть розказувати про упереджений суд і про те, що це все було оціночні судження.
Наприклад, переведення коштів в чорний нал, як вони написали у другій публікації, яка також визнана недостовірною. Визнати недостовірною такою, що не відповідає дійсності і принижує ділову репутацію інформацію, поширену в номері газети номер п'ятдесят п'ять на першій та шостій сторінках. Зокрема, ТзОВ корпорація КРТ отримувала від залізниці справжні гроші, надсилала на рахунки згаданих вище фіктивних підприємств справжні гроші, і з рахунків у банку готівку знімали та перетворювали, як кажуть у народі, у справжній чорний нал. Нічим не підтверджена інформація, ніхто навіть не намагається. От. І, звичайно, що суд зобов'язав відповідачів опублікувати спростування в той самий спосіб, який була опублікована стаття. Тому як тільки рішення суду набере законної сили, а ми сподіваємося, що це буде швидко, я думаю, будемо вимагати в редакції, щоб вони опублікували відповідне спростування. Таке спростування має публікувати і редакція, і Ігор Починок. Я думаю, мій клієнт буде задоволений, якщо зробить це редакція за підписом Ігоря Петровича. Сподіваємося, в нього така можливість є. От якби все. Ну, з, зі змістом того рішення і е, того, що було предметом, ви можете ознайомитись. Е, У пресі вже вчора це було висвітлено, наскільки я пригадую, тому там все вичерпно написано.
Ще є якісь запитання?
Чи збираєтесь ви реагувати на нову публікацію в «Експресі», що з'явилася вчора? Ви кажете, що дивним чином там знову повторюються ті факти, викладені в попередніх публікаціях, розслідуваннях. Будете реагувати чи ні?
Ну, може, я відповім, тому що ми, ми вже на цей предмет працюємо. Звичайно, що збираємося. До нас вже звернулися. Наша компанія працює над проектом позову. Як я вже колись говорив, ми можемо це робити швидко. Ну, чесно кажучи, в даному випадку складніше, тому що складно спростовувати ніщо. Можна спростувати якесь, ну, нове твердження, можна спростувати якусь нову інформацію. Ми зараз вивчаємо цей позов, проект готує, проект готується. Я думаю, що наступного тижня буде повідомлено про те, коли ми подали, в який, який, в який саме суд подали, там, залежно від того, хто там де проживає з відповідачів, тому що, наскільки мені, якщо мені пам'ять не зраджує, там два автора, розслідувач е, і головний редактор. Так? От. Тому я думаю, що реагувати будемо. Ми вже працюємо над цим.
Просто розумієте, мені навіть шкода суддю, <laughs> до якої попаде оцей позов. Ну, розумієте, вона скаже, вам, я, ми вже один раз написали, скільки разів це буде повторюватися. Це якийсь вже, я би це назвала, криза жанру. Якби я була журналістом, і мені було б соромно за таку свою публікацію. Причому перед тим йшла така дуже потужна реклама, що чекаєте, чекаєте, скоро ви ще взнаєте подробиці. Ну, можливо, знаєте, фентезі, воно ж просто так не з'являється. Для того треба час і натхнення, і, можливо, якийсь, якийсь фінансовий стимул.
Там, по-моєму,
Будемо сподіватися, що а, потенціал а, Починка як автора фентезі Він не іссякне, розумієте, не буде загублений.
Ну, ну це, цей нібито новий матеріал супроводжується дійсно такою доволі, ну, я як споживач можу сказати, доволі агресивною рекламою цього сенсаційного розслідування. Більше того, я десь там прочитав вчора, е, в інтернеті було оприлюднено, що якісь невідомі люди масово скуповують, може ви бачили, та? Масово скуповують цю газету, весь тираж, е, причому якісь невідомі люди в чорних гольфах. От, я сьогодні зранку одягнув чорний гольф, потім сів в машину, з'ясував, що це буде лишнє на цій прес-конференції, прийшлося одягнути сорочку, тому...
Да, ми побоялися сьогодні прийти в чорному, ну, по-перше, у нас свято, а по-друге, щоб нас не звинуватили.
Так. Тому закликаємо вас утримуватись від чорних гольфів, тому що я так бачу, що це буде кліше.
Да. Проти вас буде наступна справа, розумієте, наступне розслідування, як знищують газету «Експрес».
Так.
Ще є в когось якісь запитання?
Все, спасибі.
Якщо немає, дуже вам дякую, що ви прийшли. Дякую, до побачення.
Дякую, до зустрічі.